Всім привіт! Гарного чудового дня! До Великодня! Так, хочу показати ті схеми, які були, які прибавились, і, можливо, ще, може, які будуть додаватися схеми, що стосується Великодня. Ці схеми всі будуть йти, якби свято пройде, а вони ще будуть доплітатися. Була така просто домовленість. Тому я ставила наперед те, що мені потрібно було. Ну, а зараз ось вам показую те, що є. Так, ось ця перша схемка. Я вам покажу, доплела я тут, виплела ось ці шматочки, ось тут шматочок доплела. Так, і покажу вам далі, що буде. Ну, надалі буде цікавіше, тому що вже підуть виплітатися квіти потрішки. Ось піде далі, отак, це вже буде трішки цікавіше. Так, ось дивіться, що у мене виплелось, так. Ось цей шматочок, цей шматочок, ось тут шматочок, так. Ну, воно щас просто такого ще вигляду немає, якби завертається. Але дивіться, ось тут, ось як придивитися, то це вже буде ось бантик. Так, ось тут ще доплететься і ось так уже буде бантик. Тут ось йде, але тут ще частинку треба доплести. Ну, а це вже відходить він бантика. Всі ці. Так, ось так виходить. Так, тут ось буде ще трішечки, буде доплітатися квіточка ось тут. Там трішки буде доплітатися, так що тут уже, бачите, ось так буде далі вже продвигатися воно. Так, ну ось ці шматочки доплела, те, що я й хотіла, і зразу доплітаю для того, щоб був більш, бачите, хвостики позаховувала. Тобто таку провела роботу. Ну і продвинулася тут буквально рядочка 2 чи 3, тому що хотіла, щоб зачепити і отут уже доплести цей шматочок. Це по схемі ось виходить ось тут. Ось це я доплела, цей доплела. Зараз отак по схемі піду і я буду виходити. Тут у мене цей сам по собі виплевся, він у мене не відокремлювався. А ось тут я буду вже трішечки тут два рядочки квіточок доплітати. Ну і далі так по схемі буду йти, там буде видно, що тут, які шматочки доплітатися будуть. Але може вже піде отак угору просто собі отак. Так що ось так. Так, тепер я хочу ще вам показати. <clears throat> Всього потрішки плела, я вам покажу.
Потрішки. Я ж кажу, в цих схемах може ще щось буде додавлятися, тому що, ну, побачимо. Так, може не буде. Поки показую те, що є. Так, метелик повністю виплетений, а схему не переключилася на схему. Так, що зараз на схему переключусь. Так, ось ця схема. Я думала, більше зроблю, але вчора так якось вийшло. Так, поспішаю трішки. Треба спокійно пройтися, щоб ви побачили схему. Так, ну почала ось ці тюльпанчики виплітати, так. Бачите, тут вони, ось малюнок іде в мене пустими клітиночками. Тому якби ця робота така цікава, малюнок не повними, а пустими клітиночками йде. Ну, тільки розпочалися тюльпанчики, так що особливо тут нічого такого. Просто так. Тут буквально два рядочки продвинулася. Так що ось так, поки так. Так, тепер я хочу вам показати. Тепер я вам хочу показати, ось бачите, в мене ось тут катушечки лежать. 5 катушечок, бачите, на них є. Я розпочала плетіння. Показувати не буду, там нічого не видно, буквально рядочок, 2, 3, ось так воно йде. Да? Але розпочала ці роботи, тому що буду їх виплітати. Вчора було так, що ось тут я трішки переплітала, в мене не вийшло. Ну, зараз по схемах я вам все розповім. Так, далі ось ця схемка йде, зразу проходжуся поступово. Раніше я її показувала, але зараз я її розпочала доплітати. Це вже ті роботи, над якими я більше буду увагу свою звертати. Так. Ще раз говорю, що була домовленість з людьми, що коли виплету, тоді й виплету, навіть якщо і влітку. <clears throat> Так що, <clears throat> ой, <clears throat> вибачте за... Так, ось ця схема, я також раніше її показувала. <clears throat> Так що...
Так, тепер нова схема прибавилась. Вона мені ось ця дуже подобається. Ну, чому в мене з зайчиками? Тому що з курчатками, з зайчиками, тому що такі так замовляли. Ну, я думаю, ця буде дуже гарна така. Ой, я не на те переключила, так. Так, ось такий заєць теж. Зайця я почала виплітати від гори. Так, тому що, ну, так мені удобніше. І я його розпочала без вплітання пустими клітиночками. Але в мене трішечки, ну, вигляду такого немає, тому переплела цей шматочок і розпочала його оплітати пустими клітиночками. Ну, вже в послідуючих відео покажу вам, що виходить. Досить такий вигляд вже змінився і буде гарненько. Так, ось такий заєць. Такий цікавий. Так, і ще в мене є одненька. Так. Вже вона без зайчика, з квіточкою, але ось таке яєчко. Так. Я ж кажу, тільки по рядочках їх почали. Ну, це вже в послідуючі відео я вже вам більше буду зупинятися і показувати, що у мене тут получається, получилось, що у мене виплітається. Ну, так що ось якраз це всі ці 5 робіт, які будуть. А ці, ну, це все буде доплітатися. Але зараз я більше це вже буду звертати на це увагу. Так що, ну, тут теж такі цікаві моменти будуть. Ось ця схема, бачите, також вона, малюнок іде пустими клітиночками. Тобто тут усе ось повні клітиночки. Так що ось тут також ця схема буде. Ну, зараз, бачите, люди вже так малюють, майстрині малюють і такі, щоб не тільки малюнок ішов повними клітиночками, а що й пустими йшов. Плетіння, поєднуються різні види плетіння в одній серветочці, в одній роботі. Так що зараз дуже цікаво. Ну, надалі, я думаю, ще буде цікавіше. Чому? Тому що просто і самі цікаво, які є схеми цікаві. Є серветки, я дивлюся, які навіть серветки, які йдуть по кругу, і вже я бачила, де поєднується і філейне плетіння, і плетіння, ну, як сказати, звичне гачком, да, Є, що й поєднуються навіть інші види плетіння, так що зараз це, я так зрозуміла, що просто це зараз якби, ну, такий попит на них. Ну, взагалі, якщо зробити таку роботу, роботи получаються дуже цікаві такі. Так, кому подобається, беріть, користуйтеся схеми. А я, як завжди, вам щиро дякую. Щиро дякую. Дякую, що ви є. Дякую, що ви мене просто дивитеся. Я вам щиро за це дякую. Дякую, що просто лайки ставите. Дякую, якщо ви нічого не пишете і просто простий перегляд. І за це дякую. Дивилася в аналітики каналу, що в мене навіть великий процент, які люди не підписані, але дивляться мене. Ну, я за це також дякую. Так що всьому вчусь, всього навчаюсь. За ваші поради, за просто, що ви дивитесь. Дякую всім людям, тому що також по аналітиці каналу дивилася, що дивляться з багатьох країн. Також за це щиро дякую. Ну, і як завжди, бажаю гарного настрою, гарного, причудового настрою. Бережіть себе. Любіть Бога, благотворчого суспільства нам і всього-всього самого найкращого нам. Ми цього заслужуємо, щоб все у нас було гаразд. Бережіть себе. І до завтра. Пока-пока.